Друзья, всем привет, Паша на связи. Хотел бы вам сказать Київ, Україна, но ні, друзі, 100 кілометрів від Києва, Біла Церква. Саме тут я зараз знаходжусь. І, друзі, сонце лупить так, що мені здається, прямо треба їхати не на базар, не на ринок кудись, а на річки, озера, моря і океани. Але, друзі, я гадаю, що це відео буде все ж таки про ціни на одному з улюблених ринків білоцерківчан. Чи як? Коротше кажучи, сорока на хвості мені принесла, що саме цей ринок на Леванівського, він найдешевший у Білій Церкві і він є улюбленцем місцевих жителів. Друзі, не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, давайте увірвемось, подивимось, які ціни, що продають, що купують, де взагалі атмосферу того ринку, де ми з вами жодного разу ще не були. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли про подписочку, пристегнули ремни и погнали. Друзі, що я вам хочу сказати? Якщо ви ще не бачили минуле відео, в котрому ми дивилися один з, мені здається, найбільших павільйонів м'ясно-сальних в Україні. Не знаю, можу помилятися, але мені здалося, що це просто настільки потужно було, що ого-го. То обов'язково подивіться відео про критий ринок у Білій Церкві. Це було у нас в минулому відео. Посилання під відео або у склашій підказці. Так, друзі, ось, собственно, виновник нашого сьогоднішнього торжества – ринок на Леванівського, Левановського. Якщо ви десь тут поряд живете, в Білій Церкві або, можливо, колись були, обов'язково напишіть, реально цей ринок рахується найдешевшим чи ні. Так, значить, попитав я у продавчині, де тут що знаходиться, тому що тут чорт ногу зломить. І, ну, скажімо так, зорієнтуюся зараз. Так, риба. По рибі, по рибі, по рибі. З того боку у нас риба. Отут у нас м'ясо. А ви не підкажете, вхід в м'ясний це тут десь, да?
Наліво ще раз наліво.
А, понял. Так, м'ясний у нас павільйончик працює, ринок буде працювати до 19 години дня. Ну, ось бачите, контрольні ваги є, є сало, м'ясо. І, до речі, контрольні ваги, як і на критому ринку, теж були. Добрий день. Так, що у нас на сьогодні? Що нам Бог послав сьогодні? Добрий день. А в яку ціну у вас рулька? Ось філе, наприклад, да, 198, І тут теж філе 198. Зазвичай, ну, в принципі, десь філе в магазинах, якщо казати про магазини, воно коштує, ну, 210, може більше, може менше. Так, вінницьке масло 430, Обухів 460. Прикиньте, і Гайсин, ось Гайсин під Вінницею 360 гривень за кілограм. Гайсинське масло, до речі, теж дуже смачне. Є навіть попельнянське. Попельнянське 230 за кілограм. Цікаво, якщо перерахувати його в ціну брикета, тобто скільки буде коштувати один брикет, брикет вийде при вартості 230 гривень, мені здається, взагалі гривень, мабуть, 50 або 60. Печеньки, рогалік 190. А це ж за кілограм, да, чи за коробочку?
За кило, все цены за кило.
За кіло. Пахлава горіхова 216 гривень.
Просто листовое тесто.
Ну, ціни ви бачите, да? Зефірки 165, хрумкаст 130 і навіть є тортики. Бачите, тортики, торт шоколадний, порційний, але це не БКК. А що це за виробник?
Киев и Черкассы.
Київ і Черкаси тортики. Понял, дякую. Київ і Черкаси тортики. Вриваємося, друзі, в овочі і фрукти. Ми прийшли звідти. Отам от було м'ясо і сало. Але, ну, не знаю, хтось сказав, що треба заплутатися. Але ні, в принципі, знаєте, попитав у одного, у другого і прийшов сюди.
О, добрий день.
Добре, дивлюсь, у вас, кажуть, тут дешевше навіть, ніж на інших ринках.
Я дивлюся ваші передачі постійно.
Да ви що, клас.
Да.
Бачите, приїхав
Ну, ми торгуємо там, ми з села приїжджаємо, тут по ящики.
там. Ну, клас. Може, зараз і до вас дійдемо.
Ну там уже пізно, туди на ту сторону треба зранку.
Ну, ранок о котрій починається? О 7, да? <laughs> 6, понял.
6, пів п'ятої.
40 гривень. А білозерка в яку ціну у вас? 120, да? 120. Білозерка, черешня 200-250. Так, давайте глянемо яйця. Яйця бачу від 40, навіть від 37. Ну, це не миті 37. 40, 45, 47, 50 і найдорожче 58, це котрі бувають з двома жовтками. Так, 200 кукуруза. Кукуруза, значить, на критому була по 30-35. А кукуруза в яку ціну у вас, скажіть, будь ласка? По 30, дякую. Так, полуниця 150, кишміш 150 гривень і абрикос сотка. Так, ну черешня, чесно кажучи, мені здається, могла б вже бути трохи і дешевше, ніж 200-250 гривень. Лохина 400, а полуниця 200-220. Так, кукуруза. А кукуруза в яку у вас ціну, скажіть, будь ласка? Кукуруза 35. Ізмаїл у помідорки 140.
Кавуни є. Кавуни зараз, ну, можна за 35, в принципі, знайти, диня, ну, трохи дорожче. Так, ось тут, бачите, кавуни 45 гривень, і навіть можна половинку, да, купити?
Да.
45 гривень, а диня не бачу 120.
120.
Ага, а диню половинку не можна, да? <laughs> Да, я понял. Так, огірки 50. Ох, нічого себе, дивіться, за сьогоднішній день кукуруза найдешевша, котру я побачив. Була, я бачив, і 35, і 30. Тут, бачите, 25 гривень, і черешня 180 гривень. Ну, в принципі, отут от кажуть, що от цей ринок, він рахується, ну, типу, як полуоптовий такий. Огірки 40, кавуни 25. Бачите, кавуни, добрий день, 25 гривень і диня. А опт це від скільки? Ага, ящик. 4, ну, коротше, від 12 штучок буде по 60 гривень, а так 80 гривень. Дивіться, там 120, проходиш 10 метрів і вже диня по 80, якщо треба. І ці кавуни по 25. Опт 25. А опт це від ящика, да, чи скільки?
Так.
Опт ящик. Роздріб 35. О, так тут дивіться, тут такі ціни. Опт 70. А ящик це, ну, приблизно скільки кілограм, так?
20, можемо і 10 зробити.
20. 10-20 кілограм буде дешевше.
Конечно.
Так, кавуни 25 і диня від 80 гривень.
По 25.
Дякую. Від 80. До речі, зручно. Ось особливо тих, хто, бачите, приїздить сюди. Добрий день. А у вас роздріб чи...
Ні,
А зорієнтуйте для людей, розказую, що по чому у нас. От капуста, наприклад, опт 17, це за ящик, да, там від 20 кілограм десь.
Від 20 кг 17 гривень, кабачок від 20 кг 18 гривень, білозірочка 70 гривень, болгарський перець 160 гривень, баклажан 110.
18 кабачок, біл. 70 від теж ящик. 160. Баклажан 110. А буряк?
Бурячок 18 гривень, картошка
Буряк 18, картопля 20. Слухайте, ну у вас прямо это класні ціни. Я був на Критому, а кажуть, а ти з'їзди сюди, подивись, там зовсім інші ціни.
оптовий.
Да. Я не пожалкував, що приїхав. Ну, хоч 12 година вже, але як є. Добре, дякую, гарного дня. Ось, бачите, прям з машинок. І продають, і купують, і роздріб є, і опт. Огірки, помідорки 60, роздріб 70, 60, 70. А часник в яку ціну у вас?
135.
135 гривень. Часник. А капуста? Капуста 20. О, капуста класна ціна. Да, взагалі тут на все, мені здається, класна ціна. Цибуля 25, огірки не бачу.
35 і 30, якщо роздріб. Капуста 20 гривень. Кілограмчик 30, опт капуста 20 гривень. А буряк в яку ціну? Скажіть опт, якщо?
Опт.
20 гривень. Дякую. Буряк 20 гривень опт. Так, цікаво, а продають? Добрий день. А опт це від кілограм 10-20, да? 10-20 кілограм, а роздріб 25.
25.
Да. А кавуни в яку ціну?
30 гривень.
30 гривень, поняв. А дині де? У всіх розкупили, да?
Тіни нема. Да.
<laughs> Так, помідорки 70 гривень. А ви скажіть, ви до котрої години? Бо я тут перший раз.
Не знаю.
До 4 буває тут.
Ну, десь до четвертої можна, да, приїздити до вас. Ага. Поняв, дякую. Буряк, дивіться, буряк 15 гривень. Там все було по 20. Добрий день. Буряк 15, картопля 20. Це ж опт, да? 20 гривень. Кабачки. Вон цей, цибуля по 15 гривень взагалі. О, от це мені жара тут. Жарко, так що ого-го. Так, а у вас продаєте чи ви вже продаєте? А скільки?
То же самое, 25.
25 за кілограм, да? 25 за кілограм. Це теж Одеса у вас? Одеса, поняв, дякую, гарного дня. Так, ну ось, бачите, ось так от пройшлись ми по овочевим рядам на ринку на Леваневського. Блін, що-то ніяк виговорити не можу. Давайте ще подивимось, можливо, десь є ще якісь ряди. Якщо ні, то будемо йти далі. Вийшов я з такого типу оптового формату, йдемо ось ближче до того білого будиночку, там якраз овочі і фрукти більше такі від людей, котрі приїхали вранці з села. Ну, все, що треба знати про шлях до <laughs> продуктів. Так, картопля 30 гривень, кабачки 2. А це у вас олія, да, чи що це?
Да.
А скільки банк, бутилка?
Оце 100 гривень.
100 гривень, це півтора, да, десь?
Да.
1,5 літра. Ага, дякую.
Кабачки добираємо.
Кабачки 20 гривень, вон олійка. Так, а це смородина вже вовсю, бачите, вже. О, так тут, слухайте, тут по красоті. Цей ринок, ось цей саме ринок, мені чимось він нагадує Дарницький ринок, коли теж приїздять вранці в суботу чи коли ми з вами там буваємо, я вже навіть заплутався. І теж, бачите, ось такий от формат. Мені навіть подобається, ніж критий. Добрий день, а в яку ціну?
30 гривень.
30 гривень, а кілограм скільки не чищеного?
Не знаю.
Ні. Не буває у вас таке?
Знаю.
30 гривень. Це грам 100, мабуть, да? Да?
Не знаю.
Поняв, стакан 30 гривень. Так, кабачки 15 гривень. А огірки в яку ціну?
50.
А 10 це оці знизу, да, чи які?
Да.
А що 10? Вони великі?
Трошки більшенькі.
А, більшенькі не котируються, да? Меншенькі котируються.
Просто
Те саме.
Понял, дякую. Домашня капуста 20 гривень.
А картопельки забули, сніку забули.
А картопля в яку ціну?
Ото 20.
20. А яка не 20?
Воно 30. Ось рядом.
А, оце рядом, вона більше, то вона 30, да? Так, а це у вас, а це вже не ваше, да? А цей скільки гривень, 5?
Да.
170 за кілограм, да? Це вже молоді, це оце нормально, да? Що це у нас без? Що значить без квартирантів?
Без квартирантів, без черв'яків.
А, ви що? Це мені щоб цей. Додуматися треба, що говорю. Я думав, може, ви квартиру здаєте.
Ні, ні, ми продаємо без квартирантів.
Без квартирантів, 170 солодка. Так, а оці у вас штучки скільки штука?
По 30 штук, а тут по 35 штук.
35, а чим відрізняються?
А тут такі трошки некрасиві качан попадається, бачите, такі трошки все чуть-чуть.
А, понял. Та все одно ж жевать, яка різниця, красивий, некрасивий. Понял. Дякую. Так, огірки. А огірки в яку у вас ціну?
По 40.
40. Ага.
Скільки вам?
А це, скажіть, ви приїжджаєте, да, вранці, а до котрої ви тут?
Ну, коли спродаєшся, то й тоді кожен йде собі.
От рассвета до обеда, да? По 40 гривень, понял. Так, а що у вас тут ще є, розкажіть, це в яку ціну? Буряк?
15,
15 це за в'язанку, да?
да.
15.
Десятка.
Ага.
Вже так отдаємо, якби.
Ну да, вже хочеться додому, то треба вже розпродати все. А щавель в яку ціну у вас?
15.
15 пучок щавеля. Вон там даже Аврора є, дивіться. Там Аврора на задньому плані, в кого нема кульочків, можна за кульочками прийти до Аврори. А черешня в яку ціну у вас? 180 черешня. А можна понюхать?
Конечно, можна.
Что-то ничего, что у меня нос заложен. Да, что-то.
Це у вас, наверное, это самое, десь ви вирощуєте спеціально, да?
А скільки ви сказали?
Ой, класно.
30 гривень.
Таращанський район.
Таращанський район, 30 гривень лаванда. Лаванда клас. Так, тут щось у нас вже розійшлись, мабуть. То... А в яку ціну сало у вас чи що це? Це сало ж, да? Чи що? Ага. Копчене, да?
Да.
Копчене сало. Буряк є, сало є, слухайте, і вішня є. А вішня в яку ціну? 120 вішня. Ось, до речі, на минулому ринку, де ми з вами були на Критому, там вішні взагалі не було. Тут вішня через кожні 10 метрів. У вас є сир нежирний? Нежирного нема. А вершки в яку ціну? А сметана?
80.
Сметана 80, пів літра, да? Ну да, ну я ж не скриваю, це ж не прихована камера, да? Я вам навіть більше скажу, а тут є мікрофон.
Я бачу.
Да.
Я ж і бачу.
Да. Заходьте, дивіться, коментуйте, все буде круто. Так, лимони 80 гривень, перець 120. А цей огірки в яку у вас ціну?
По 40 огірки. Так, дякую. Яйця. Дайте вгадаю, яйця у вас 70, да?
Да.
А щавіль в яку ціну?
70.
А, 70.
А щавель 10.
10. Треба робити цей щавілевий суп, мабуть, да? Купувати щавіль і все інше. О, дійшов до молока. Добрий день. А молоко в яку у вас ціну?
35.
Це за літр?
Літр, да.
Ну, а там вже рахуємо, скільки треба. Так, а сир в яку ціну?
180.
180. А вершки бувають у вас?
Немає. Збирана сметана. Збирана.
Ну, я понял. Ну, бувають взагалі?
У мене, ну, на базарі бувають.
А, ну я понял.
А скажіть, будь ласка, зачем ви знімаєте? Оце ви знімаєте, а потім прилітають ракети, да? Будь ласка, зйомка заборонена, це ви незаконно, не маєте права знімати. Ви знаєте це, да?
Ага. Ви можете звернутися до вашого керівництва і запитати.
Ну, ви не маєте права знімати.
Да. Ви можете звернутися до вашого керівництва і запитати, якщо у вас є якісь питання.
У вас дозвіл є?
Ви можете звернутися до вашого керівництва і запитати про всі мої дозволи, ну, значить, до верхів.
Тут керівництва немає, щоб ви знали. Ага.
Да.
200.
Так, 170 полуниця, 200 за эту. Да, сейчас документи показував. Так, давайте глянемо ще з цього боку, що у нас по чому. Тут, бачите, навіть є каблучки якісь. А огірки, а, 45 гривень огірки, помідорки 100. А редиска в яку ціну у вас? Редиска 45. 60, 60 рівно, да? Редиска 60 рівно. О, як удобно, дивіться. Сюди доработать ще крани, можна водичкою руки мити. А печериці в яку ціну? Печериці 100. Не бачу, кабачки 30. Слухайте, чесник 100 гривень.
Да, кіло.
Таких цін не буває. 130 мінімум бачив. 100 гривень. Да я понял, да я шучу. Ви що, думаєте, що я справді кажу? <laughs> Дякую. Так, о, яйця, добрий день. А оці в яку ціну у вас? 65, а оці? Всі по 65, да? Понял. Дякую. А цей горошок, баночка скільки?
50, 50 гривень.
50,
150.
150 кілограм. А горошок, дякую, дякую, 50 гривень горошок. Ще би нам побачити сир, сметану, чорниця 300, це за кілограм, да, у вас? Лохина 200, а, лоток, аж перепугался, перепугался. Думаю, кілограм 200. Так, 30 гривень.
Кукурузка. А морква в яку у вас ціну?
15.
15. А кілограмами ви не продаєте, у вас так, по мінімуму, да? 15 гривень пучочок.
Що рано кілограма.
Ну, я ж не проти, да? Я ж не проти. А огірки оце ви зважували?
Ой, треба тут 900 грам, ну 50 гривень.
На 50 гривень 900 грам.
Виручіть, будь ласка.
50 гривень 900 грам. Дякую. Так. А не бачу кров'янки. Нема у вас кров'янки? Ага. Ще запитаємо кров'янку в яку ціну. А кров'янка в яку у вас ціну?
150.
150, поняв.
78.
Ні, сало на тобі.
Голубці 180 за кілограм. А сало ось це скільки?
Дайте мені
100 і 150.
100 і 150. Поняв, дякую. 100 і 150. Вішня. В яку ціну вішня у вас?
110.
110. А оця от у вас, як вони називаються? Патісони, забувся.
Патісончики. Вони ж такі смачненькі, ще лучше, як кабачки.
Да, я вірю, да. Лучше. А скільки патісони?
35 гривень кілограм.
Кілограм, 35 гривень. А оце агрус, да, він же вже пішов.
Да, крижовник.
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 Скільки баночок? Стаканчик?
30.
30 стаканчик. Понял, дякую. 30. Дякую, дякую, да, стаканчик 30 гривень. Домашні 40. А морква в яку ціну? 50. Слухайте, в Києві, мені здається, морква 75 чи навіть 70 гривень. А тут, бачите, 50 гривень морква. А в яку ціну у вас?
Я не знаю.
Не знаєте. А ви не знаєте, в яку ціну?
Я тим більше не знаю. Я хочу купити.
Чекаємо. Поняв. Так. А макулатура, бо 3 гривні кілограм, це книги, да?
3 гривні кілограм. І картон теж.
І картон, поняв. Поняв, дякую. Друзі, пройшлись ми з вами по ринку на Леваневського. Чесно кажучи, ну він такий теж цікавий, але він якийсь трохи величезний. І м'ясо в одному місці знаходиться, сало в іншому місці, овочі, фрукти є як оптовий такий відділ, назвемо так, і є роздріб. Але ось саме відділ, там, де опт, мені він сподобався своїми цінами і асортиментом. Зараз, друзі, на годиннику десь 12 година дня, і ми з вами розуміємо, що, звичайно, треба їхати трохи раніше, але, в принципі, ми все застали. І м'ясо подивилися, і сало подивилися, і навіть сметану з яйцями, все подивилися. Ціни мені здалися навіть менше, ніж в Києві. Не зря кажуть, що саме з Білої Церкви люди, багато хто везуть навіть сало, м'ясо у Київ. Друзі, як вам атмосфера, як вам ринки Білої Церкви? До речі, якщо ви ще не бачили, в минулому відео ми з вами були на критому ринку, там просто ангаріще, величезний павільйон, котрий, мені здається, я ще не бачив ніколи в житті в Києві, ані в інших якихось містах. Обов'язково подивіться посилання під відео або у спливаючій підказці. Друзі, вподобайку влупили, не забыли коментарі написати, якщо у вас є що. Якщо нема, просто напишіть одне слово «Андатра».
Подписочку проверили и погнали в следующее видео. Всем пока.